Тут реклама Spyro чомусь, ну, хоча зрозуміло, чому Spyro. Так, палітурку вам не показав, ну вона там, коротше, є. Crash вже Bash, це п'ята частина. Ну, коротше, це у нас все репліка, ще й з Китаю, ну, вже, коротше, хочу позбутися болотних версій, поїдуть вони до Денчика на знищувальний стрім, як ви зрозуміли вже. Ось, ну, може там ще щось йому пришлю. Якраз для нього теж палітурочка. Все гарно, все красиво там і так далі. Коротше, все це перевіряти будемо вже на якомусь стрімі, але в форматі ви дивитесь на телевізор. Ну, поки що так. Якщо вам таке зайде, <clears throat> то чому ні. Перевірити перевіримо, чи буду я так грати, ну, це вже залежить в якомусь сенсі від мене, ну і від вас теж. Так, це у нас другий Crash. І тут має бути Crash Team Racing, нарешті саме це. Я дуже багато награв у дитинстві, саме в четвертий. Проходив на 101%, я вже розповідав це багато разів всім, мабуть, вже. Всі вже про це знають. Бачите, на 101% проходив навіть за двох персонажів. Так що, якщо цікаво, збереження свої покажу. Так. Що я дійсно проходив. Ну і колись повторимо вже на стрімах це все, але. В якому форматі це вже ось таких от 5 дисків. І всі з мануальчиками. Отака ось посилочка. Всім дякую за увагу, всім па-па і гарного дня. А ще щось забув сказати, все одно буде два шорти, мабуть, може навіть три. Коротше, підписуйтесь на канал Skeeve Advance, на інший мій канал Тигр з бурштином, якщо вам цікаво. Гра Keyforge неймовірна, унікальна, дуельна, карткова і так далі. Ну, можливо, там будуть ще якісь ігри, але поки що все погано, тому що робота і, коротше, цим видом діяльності не встигаю займатися. Все, всім дякую за увагу, всім ще раз гарного дня і всім па-па!